Всім привіт! З вами я, і це друге відео по підводному світу. Ну що ж, поїхали! В цьому відео ми розберемо всі 5 варіантів, як дихати під водою, і це ще не всі. Так, перший. <clears throat> Це нам потрібний будь-який факел, або простий факел, або факел з редстоуну. Пускаємось під воду. І ось, наприклад, у нас кінчається повітря, нам треба його десь взяти, а підніматися це дуже довго. І ось ми ставимо факел, хопа, набрали повітря, у нас знову повно повітря, знову. Так само з цим факелом, з редстоуном. Зараз скинемо і перейдемо до наступного варіанту. Другий варіант — це важіль. Так само опускаємося у воду, беремо важіль і ставимо його. Хопа, і в нас знову є повітря. Ходить, коли ми ставимо факели і важіль, у нас утворюється у воді блок повітря. Тільки ненадовго. Так. Третій спосіб — це кнопка. Можна будь-яку кнопку взяти, дерев'яну, кам'яну, я покажу з тої стої. Пірнаю воду. Так само качається повітря, нам десь треба повітря набрати. Хопа, є повітря. Так само з дерев'яною. Хоп, є повітря. Скинемо кнопки. І переходимо до четвертого способу, це гак для розтягування. Ось він так виглядить. Давайте спробуємо. Подивимось, як воно вийде. Так само. Оп, є повітря. Є. Це допомагає, коли будуєш будинок під водою у виживанні. А повітря немає. Тому такі способи допомагають будувати під водою у виживанні. Так, п'ятий спосіб це цукрова тростина. Ось вона. Цукрова тростина, я не знаю чому, але її можна тільки ставити на пісок. Ось хоп, і у нас є повітря. І більше того, вона у нас не прибирається, вона тут весь час буде стояти. Тільки якщо ми сюди поставимо її, дивіться, не ставиться.
Давайте випливемо. На сьогодні все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, дивіться наступні відео. Всім пока!